Опалювальний сезон у Південному розпочнеться з 18 листопада. Про це у своєму відеозверненні повідомив міський голова Володимир Новацький. Розпорядження про початок опалювального сезону було підписано ще 14 листопада. Наразі на міській котельні тривають підготовчі роботи. Першими тепло отримують дитсадки та школи.
Я думаю, що найактуальнішим питанням на сьогодні є це для кожного жителя нашої громади, це є питання про початок опалювального сезону. Хочу запевнити вас, що усі необхідні підготовчі роботи виконані, мережі перевірені і ми готові до запуску тепла. Відповідне розпорядження я підписав 14 листопада. Опалення почне подаватися з завтрашнього дня, з 18 листопада. І поступово, поетапно, щоб уникнути аварії, щоб тепло дійшло до кожного будинку. Подача тепла, як завжди, буде розпочинатися з дитячих садків, шкіл, лікувальних закладів. Ну і, звичайно, в подальшому буде у всіх житлових будинках, підприємствах, установах на території нашої Южненської громади. Буквально за декілька днів, ну, може, десь і до кінця неділі, але ми постараємося якомога швидше. Всі жителі громади мають бути з теплом. Я прошу всіх поставитися з розумінням до цього перехідного періоду. Ми запускаємо тепло, як ви розумієте, в умовах війни, постійних тривог, атак, тому робимо все акуратно і безпечно. Я наперед дякую всім за терпіння. Інколи нам приходиться чекати довше, ніж хочеться, але ми робимо все можливе, щоб кожна домівка була з теплом своєчасно.
Після запуску дошкільних та навчальних закладів тепло почнуть подавати у квартири мешканців. Житлові будинки підключатимуть поетапно, по мікрорайонах.
Сигналь! Підтримай героїв! Це гасло акції підтримки військовополонених та зниклих безвісти захисників. В неділю 16 листопада активісти зібралися на перехресті проспекту Миру та Григорівського десанту. З плакатами та прапорами вийшли рідні та друзі військових. У кожної родини своя щемлива історія.
9 мая 1924 года он поехал на работу, на завод ОПЗ работать. И с автобуса, с рабочего, его забрала ТЦК.
И направили за сутки, отправили его в Чернигов в учебку. После учебки он попал в Донецк, в Донецкую область, Бахмутский район. Вот 2 сентября он пропал без вести 24 года. Ушел на позицию, и все. Ну, что я еще могу сказать? Хлопцы не успевают познакомиться даже. Они по 4 человека живут в домиках, и все. Они вчетвером ушли на позицию 26 августа. 28 чи 29 он пришел, он с нами не общался уже. Или раненый был, или контуженный был, не знаю. Ему нового, новенького хлопца прислали со Львова. И их вдвоем.
Акції на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти відбуваються в Південному двічі на місяць. Організатори зазначають, кількість учасників щоразу збільшується. Приходять як рідні захисників, так і пересічні громадяни.
Це просто прояв нашої єдності. Не обов'язково мати когось, хто у полоні або хто на фронті. В мене, наприклад, в родині нікого немає. Але я розумію, що ми зараз живемо це тільки завдяки тим, хто на фронті і хто в полоні, і хто, на жаль, вже не з нами взагалі. Тому це прояв єдності, я думаю, що кожен має це зрозуміти. Війна – це не десь там. Ми живемо тут завдяки тому, що хлопці там віддають все заради нашого життя. Тому думаю, що треба єднатися.
Цього разу прийшли нові люди, які до цього не приходили. На жаль, вони прийшли не просто підтримати акцію, в них болить, в них є кого чекати, кого шукати. Тому це дуже шкода, що з такого приводу, але приходять нові люди. Попередню акцію цю люди долучаються більше. До цього якось, може, люди менш осознані були, менше розуміли, що це за акція. Зараз вже більше людей розуміє, більше долучається.
Для проведення мирних зібрань за законом організатори мають повідомляти міську владу. Під час проведення акції за спинами учасників стояла машина муніципальної варти. Така ситуація викликала непорозуміння у активістів.
Ми живемо у вільній країні, і заклик того, що в нас є свобода слова, це він згадується постійно, бо ми живемо у вільній країні. Щоб нам просто вийти, показати, що ми не байдужі, треба брати дозвіл. Справді, на що нам ще треба брати дозвіл, щоб купити хліба в магазині?
Також, що найменшому, треба починати з найменшого, з себе, те, що це муніципальна варта просто стоїть і сидить в телефонах, поки тут проходить мирна акція. В чому залучення? В чому їх залучення? В тому, що вони контролюють, як вона проходить, щоб ця акція не переходила в агресивну, ну серйозно, просто сидіти в телефонах поруч з тим, як проходить акція. Це взагалі все виглядає дуже недоречним, як і та ситуація з муралом, тому що це все тільки показує, скільки в нашому місті є негативно налаштованих на це людей, що ці люди, певно, чекають руський мір. І я дуже хочу, щоб вони довели те, що це не так.
Мирні акції на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти проходять у Південному один раз на 2 тижні. Організатори закликають усіх мешканців приєднуватись, щоб у такий спосіб надати підтримку захисникам та їх родинам.
Зігрій захисника. Під такою назвою в Південному стартувала акція до Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Про це на своїй сторінці в соціальних мережах опублікувала волонтерка Олена Ящук. Покласти у пакунок можна ліки від застуди, снеки, теплі речі, малюнки тощо.
У нас стартує акція «Кошик тепла для захисників» до Дня Збройних сил України, до Дня Святого Миколая. Це вже наша, знову ж таки, традиційна акція для мешканців нашого міста, для усіх, хто, і не тільки міста, нашої громади, хто бажає долучитися. В першу чергу ми робимо акцент на тому, що можна покласти це ліки для пілпаків, це те, що дуже необхідно і є постійною потребою. Ми замовили вже колбочки під них спеціальні для того, щоб фасувати ці пілпаки. Потім протизастудні чаї, ми можемо покласти теплі речі, таке як перчатки, балаклави, шапки, одяг для поранених, взуття для поранених, це тапочки резинові. Потім можемо покласти шоколад, кава, вологі серветки, гігієна, їжа, снеки, таке, що можна орієнтуватися, в принципі, можна орієнтуватися на те, що може піти на скиди. Тобто це щось споживне, але не важке. В нашій такій афішці ми прописали все, але знову ж таки акцентую увагу, що не обов'язково прям я можу як людина, да, щось упустити. Пропоную думати і до чого серце лежить, те можна додавати. Ми там писали і цангові балончики, і пальники, це те, що постійно потрібно на передовій для того, щоб можна було підігріти хоч що-небудь. Це Ліхтарики, бажано ті, які заряджаються. Тобто спектр такий великий і розігнатися є на чому. І знову ж таки я говорю про те, що подумати про те, що я хочу до свята передати людині, якби там був, там, наприклад, мій рідний брат, син, чоловік чи ще щось. Тобто віднестися з таким дійсно теплом, розумінням і любов'ю, тому що ми всі бачимо, ситуація ускладнюється з кожним роком, з кожним тижнем, <laughs> з кожним днем ускладнюється ситуація. І я розумію, що, наприклад, зараз щось глобальне, великі такі якісь закупи ми зробити не зможемо, але, знову ж таки, серветки, там, хімічні грілки – це те, що у нас доступно по доступній ціні. Я не прошу нести торбу, ми кожен потрошечки і позбираємо такі пакуночки, які поїдуть на передові.
Доєднатися до акції може будь-хто охочий. Збір триватиме до 2 грудня включно. Пункт збору – вахта ліцей імені В'ячеслава Чорновола. Пакунки будуть відправлені на Донецький, Сумський і Харківський напрямки.